Всіх вітаю на своєму каналі. Всім доброго ранку. Зараз у нас 11 година. Сьогодні у нас 1 лютого. 1 лютого для моєї родини, для мене, для моїх дітей назавжди залишиться чорним. Я хочу роз'яснити, щоб не було потім таке питання, де ж моя жінка? Бо можуть вже думати люди, що там в розводі, жінка десь в Польщі на заробітках чи. Дивіться, 2021 року, літом, в кінці літа моїй жінці поставили діагноз, як воно правильно по-медицинськи, гострий мієлейкоз крові. Ну, рак крові. Цей діагноз, хвороба це дуже-дуже така агресивна, дуже підступна. Значить, почали лікувати. Дуже пішло багато на це коштів. Дякую всім людям, хто допоміг. Дуже багато. Вже в стан ремісії. Значить, вона в ремісії була більше півроку, але, на жаль, потім стався рецидив і хвороба повернулася ще з більшою силою. Було проведено одна хіміотерапія, знову ж, вже, ну, до цього була там, я не знаю, скільки їх було, щоб ввести в цей стан ремісії. Вже після цієї ремісії, коли хвороба повернулася, значить, була одна проведена хіміотерапія, вже така більш вже така сильна, бо хвороба вже дісталася до кісткового мозку.
Коли була проведена перша хіміотерапія, і коли людина відходить від цієї хіміотерапії, там організм дуже-дуже потерпає від цього. Значить, перший раз там була зупинка серця, її спасли, все там пролікували, вона ще приїхала додому, побула і вже друга хіміотерапія. Значить, прокапали другу хіміотерапію знову з організмом. Ну, хто знає, той знає, що робить хімія. Ну, вона і так була інвалідом. І ці перші хіміотерапії до ремісії вони її покалічили, вона була в візку, там з ногою були проблеми. Значить, на другу хіміотерапію почали знову падати показники. І попала вона в реанімацію. Пробула вона там сутки, добу чи 2 доби. І 1 лютого уночі моя жінка померла. Кузнєцова Ірина Васильівна. Їй було 38 років. Вона молодша за мене, ну не на рік. Все, я остався без жінки, мої діти остались без матері. Остались без матері. Ось сьогодні рівно 2 роки, як моєї дружини нема. Їздили ось з Нікою на кладовище. Ну, то, звісно, я ж знімати <laughs> не стану. З'їздив на кладовище, сьогодні у нас така погода, дуже така холодна. Вероніка замерзла, ну, їздив на у мене мотоцикл, у мене автомобіля немає. Хотів вшанувати пам'ять жінки, нічого не робити сьогодні, але, на жаль, вчора сказали, що має бути машина по віники, а в мене 6 тюків ще лежить не вбиті, їх ще треба вбити і пов'язати. Машина буде в понеділок. Якщо я сьогодні, скажімо так, ушаную і нічого не буду робити, я просто не встигну. У мене там 400 віників є готових і ще на 120 там буде ще роботи.
То таке. Ну, ще хочу сьогодні, хотів з Нікою пройти до лісу. Вже давно собачку не обв'язував, щоб погуляв. Але Ніка каже, що не піде, бо дійсно сьогодні так холоднувато, такий вітерець дуже і дуже неприємний такий. Ось я сижу і вже не встану я Ніку, бо і так замерзла, мотоцикл, просто можна було б пішки сходити, але далекувато. Село воно не таке здорове, але що взяти, це один край, де я сижу з краю села, вже далі туди села нема. А кладовище знаходиться в іншому кінці, де вже села нема, за селом, в інший кінець. Ото таке. Ну, думаю, сам з собачкою пройдусь так, хоча б на якісь хвилин 40 ось погуляти по лісі. Ото таке. Бакс, піде в ліс? Бакс. Бакс в ліс іде? Чи Бакс шкоду робив? Чи Бакс робив шкоду і він не піде в ліс? Чи піде? В ліс підемо, не хоч? В ліс. Полетів. Щось там нанюхав. Що там, Бакс? Все, ось я знаходжусь метрів 70 від села. Ось такий у нас ліс. Поки що у цьому місці. Бо хто живе у такій місцевості, я не знаю, чи воно так, ну, у всіх, але у нас дуже так вже сильно, скажімо, ріжуть ліс. І ця тема дуже болюча, тому що місцеве населення, от, в тому числі я, от, живу Ну от за счет цього лісу. Це ягоди, це самий більший заробіток у селі. Це таких, скажімо, полтора місяця золотих для села. Я проводжу цих полтора місяці у лісі. Це зранку, ну не до вечора, бо це неможливо фізично. Але майже без вихідних, тому що можна заробити ті кошти, що я на віниках за дві зими не зароблю. Це факт. Даже за три, ну скажімо, даже три зими. Але якщо виріжуть ліс, це все закінчиться, звісно. Таке. Ну а так, як бачите, ось вийшов з подвір'я. 2 хвилини я ось у такому місці. Ліс, красота. Що там, Бакс? Щось є? Дивіться, відповідаю на питання. Там в мене було в коментарях. Дуже людина хвилюється за Бакса, що він там на вулиці. Я ще раз повторюю, ці собаки у селі знаходяться на прив'язі. Порода ягдтер'єр. Дуже така, скажімо, порода непроста. У мене знайомого є сука, яка дуже-дуже агресивна до людей, там, до домашньої птиці. Щодо мого Бакса, хтось там казав, що він мені заробляє кошти. Дивіться, я вам для чого це все показую. Мій собачка до полювання не має жодного відношення. Їх просто це у крові. Ось він туди заліз. Чого він туди поліз? Мисливці знають, що в пусту нору собака не полізе.
Чого він сюди лазить, ось я вам просто показав. Він не натасканий на це, він просто дворовий собака. На прив'язі сидить в основному. Чого лазить він сюди? Значить, користується час від часу, якась лисиця лазить. У даний час, мабуть, її тут нема. Ну, просто йому пахне там чимось, все. Щодо заробітків цього собаки, нічого він мені не заробляє. Я так можу припустити, що людина має на увазі, може, барсуків. Всі знають, барсучий жир дуже дорогий в наш час. Ну, бакс у цих справах повний нуль. Ось територія наших боліт. Отам далі видно ліс. Це вже другий берег, другий район. Але між мною і тим берегом кілометра 3 більше території. Це болото простягається дуже і дуже, ну, дуже велике. Все, тут одна вода, очерети, лози. Ось тут плесо ще видно з краю, з берега, туди далі, там уже все. Можна ходити тільки зимою по льоді десь там. Тут ми ловимо рибу. Риби багато, але зловити її не так легко. Я маю на увазі на крючок рибалкою. Браконьєрством, звісно, можна сітками, ятерями і так далі. Ось позаду мене ви бачите ось таку картину. Це називається неконтрольований самосій. Так. Не хоче. <laughs> Неконтрольований, значить, самосій. Дивіться. Раніше, коли мені було років 20, тут садили люди картоплю і так далі. Ну, 20 днів вже не садили, але було чисто. Мого діда особисто, тут було на цих територіях, це торфяник. На цих територіях було, ну, там 40-50 сотих землі. Тоді все садили, все воно садилось, все. Дивіться, що робить неконтрольований самосій. Це ось ця ситуація. Якщо мені сюди зайти, я не пройду. Ну, тут все, тут просто вже все.
В таких місцях навіть дикий звір не, ну, жити не буде. Там кабан, лось. Та який кабан, лось? Тут зайцю навіть нема чого робити. Що він тут буде робити в цих корчах? Це для любителів березок, я розумію, я не те, щоб щось за зла. Ну, розумієте, людина сидить десь у місці, я зрізав березку, ті поля, де я ріжу. То були ферми там колись, потім пороздавалось, воно все розпалось, роздалось людям паї. Вже тих людей живих нема. Дехто, да, переоформляв і здає зараз в оренду оцим, хто садить там соняшник, кукурузу і так далі. За копійки теж. Отут, де я ріжу, вже він не зміг там здискувати, зорати, бо, ну, самі дивіться, береза — це таке дерево, яке росте дуже швидко, ну дуже воно. Це ось бачите, як осика, береза, унизу йде лоза. Ну тут лоза, тому що болото. Отаке діло, ну, щоб я не те, насчет там, пане, коли ви їх садили, люди, я їх посадив за своє життя десятки тисяч штук. Я один із тих найманців, хто кого нанімають, там ось зараз прийде весна і садимо, значить, ліс ми. Садив я багато, да, мені кошти за це платять гроші, але. Бо якщо посадити ліс, вирізати ділянку, от я посадив, так як найманець, я посадив ліс. Якщо там нічого не робить, там не виросте ліс, там буде таке. Все. Воно заб'є. От я посадив сосну, її заб'є береза, вона не виросте. А дуб тим паче. Ну і всі знають, що дуб він довго росте. А якщо у дубі піде швидше оця береза, все, дуба там не буде. Там ще дуже-дуже багато робіт. Тому що самосій це проблема, це ж треба його все, дивіться. Все, не буду затягувати відео. Кому може такі цікаві відео, можу розказати, яке тут було озеро там і так далі. Там, що з ним сталося, чому так, ну, значить, оцінюйте. Ну, все, хто мене дивиться, всім велике дякую. Може, щось не так, моя мова така поліщуцька, я думаю, що люди, хто розмовляє чистою українською мовою, вибачайте, така у нас мова. Це Полісся, і то вона не така, вже ця мова, вона втрачена. Бо це не суржик, це неправильно так, ну, вважати. Це зовсім, ну, вже я, може, суржиком балакаю, але поліщуцька мова, ця, що діди, там, баби наші розмовляли, вона, це просто.
Так, закінчую відео окремим куском. Там мене щось з телефоном. В кінці відео щось пропадає звук. Вибачаюсь, там мені хтось писав. Так, я розумію. Буду старатись щось покращити. Мікрофон десь треба замовити. І телефончик цей, у мене дуже-дуже вже бачу великі проблеми. Ну, вибачте, буду старатись покращити свої відео. Ну, ви ж розумієте, що зараз навіть телефона, ну, це таке. Все, всім, хто мене дивився, хто дивиться, приємного вам перегляду. Міцного вам здоров'я, всім пока.